Привіт. Розкажи, будь ласка, історію свого успіху.
Історія успіху дуже проста. Я працював над своєю мрією, кожен день прокидався, просто робив те, що повинен був робити для досягнення професіоналізму у своїй справі. І все, я здобув просто результат, коли прийшов свій час. Успіх – це те, що неможливо взяти ось просто так. Це те, що приходить до тебе, коли ти готовий. Ось все.
Які у тебе плани на майбутнє щодо нових якихось проєктів?
Насправді багато є планів. Хочу робити мультики, хочу робити анімації, які будуть дарувати мотивацію та правильну, так скажем, цінність для кожної людини.
На яку тематику саме у тебе будуть мультики?
Різні тематики, бо мультики люблять як дорослі, так і діти, тому будемо робити прикольно. Найголовніше – це робити прикольно і від душі, тому будемо робити прикольно.
Що ти можеш розповісти про свою волонтерську діяльність?
Я хочу сказати, що те, що ми робимо, насправді це дуже маленька частина від того, що роблять хлопці на фронті. Тому стараємось робити якнаймога більше, збираємо на дрони, збираємо на авто і допомагаємо нашим зе ес у.
Які рекомендації ти можеш дати ось новому поколінню якби підлітків, які також хочуть досягти якогось успіху в тій сфері, де ти досяг успіху? Що ти можеш їм порадити?
Насправді, саме важливе, щоб ви робили, не дивлячись на те, що кажуть другі люди. Інші люди не мають ніякого відношення до ваших почуттів. Просто робіть, кайфуйте, і у вас все вийде. Не соромтесь, як то кажуть.
Супер, дуже тобі дякую. До зустрічі.
До зустрічі.